Ой, моя ж ти зіронько, яка ж ти сьогодні гарна.
Міняйся місцями.
Оце дивлюсь на тебе і геть з молоду я.
Пересядь туди на моє.
Бабуню, ну чого ви? Ви в мене ще така молода.
І так добре.
Я оце хочу вам сказати, що ви мене найкраща та найдобріша.
Знаю, чому ти така сьогодні добра. Навіть і не проси, не дозволю я в моїй хаті ці вечорниці справляти.
Ну, бабусечка, бабунечка, бабусиночка, ну.
Ну, добре, телефонуй своїм подружкам. Ох, і ця молодь зараз всіх вмовить. А я розкажу, які в мене ще були вечорниці.
Пересядь на моє місце.
Заходьте.
Присядь на моє місце лучше. А. Микола, я. <laughs> Ох. Іди на моє місце сядь. Біжи на моє місце сядь. Біжи туди сядь, не бійся.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. Ласкаво просимо, мої дорогі дівчаточка, які ж ви сьогодні гарні, а де ж ви таке вбрання побрали?
Доброго вечора у вашій хаті. Чули ми, що тут на вечорницях можна побувати.
А вбрання ми всім, всім селом шукали та по інтернету купували.
Ох, насмішили, по інтернету вони купували, а ми колись собі самі шили й вишивали.
Дівчатоньки, що ж ми будемо робити, як ми не вміємо пекти калити?
Та не переживайте, ставайте за стіл, я вас навчу і калиту пекти, і варенички робити.
Оце я.
Оце я з самого ранку тут, оце я з самого ранку овочі фарбувала та черевики обирала. Я косу заплітала по журналу, а як на волосся купора чесала, перестала.
От проблеми. Цікаво, а як раніше дівчата збирались на вечорниці?
А й справді, у них же ні журналів, ні косметики не було.
Та в них і світла не було, якби ж можна було зазирнути в минуле, то хоч краєчок ока підглянути.
Та не переживайте, сьогодні такий день, що можна все побачити. Мені ще моя бабуся розповідала, які в неї були вечорниці.
У мене на Поділлі сестра живе. То її бабуся з дідусем на вечорницях познайомилися. І то на їхньому весіллі все село гуляло.
А я чула, що коли парубок погляне в очі бойківчанки, то закохається в неї на все життя. Ото дівчата хлопців чарували.
А бабусеньки ще гарніші, вони як писанки.
А я про Галичину знаю, там хлопці на вечорницях так гарно про дівчат співають. Дівчатоньки, а в мене гості в Карпатах. Вони там завжди дотримуються українських звичаїв. І на Поліссі полочки танцюють.
От бачите, скільки своїх розповідей ви дізналися, що можна прожити без ваших журналів і без вашої косметики. Ось ми зробили варенички, зараз поставимо їх варити.
То все добре, та без хлопців сумно якось.
Ой, дівчата, чуєте, щось біля дверей шкрябає, та таке, як у сопілку дмухає.
Ох, я зараз як вийду! Хто там бешкетує? Дівчата, ви ж подивіться, так співав, так біг, а в сопілочку загубив.
Так це ж Петра мого сопілочка приходив до мене.
Бабуню, а навчи нас ворожити, бо не можу без Василя свого коханого жити.
Сідайте, зараз я вас навчу. Це ящик, в цьому ящику знаходяться предмети. Ви по очереді дістаєте предмети, і я вам розкажу, який у вас буде, буде сужений.
А що ж це означає?
О, буде вчителем.
А в мене ложка.
Буде не худим.
А в мене дзвяк.
Буде роботящим.
А в мене лялька.
Сама перша народить дитятко.
А в мене гроші.
О, буде багатим.
А в мене каблучка, дівчата, каблучка.
Оце й доворожилися. Гроші треба збирати на весілля, бо це ж, мої любі дівчатонька, означає, що вона перша піде під вінець. А ми коли? Не переживайте, зараз я вам все розповім. Скидаєте свій чобіт, кожна, чередуючи один за одним, переставляєте до порога. Який перший чобіт біля, біля, буде біля порога, та й вийде перша заміж. А ще я вам розповім, що якщо поставити блюдце з водою і запалити над ним свічку і промовити такі чарівні слова, як «Сужений ряжний, прийди до мене», то можна побачити його обличчя.
Маша, трошки якось сторону, бо Сніжану не видно.
Підніміть, бо не бачу. Та ти такий важкий, злізь з мене.
Та знову ці хлопці! Не пущу я вас до дівчат! Ось, дівчата, вже й варенички готові. Зараз я наставлю на стіл, будемо їсти.
Та хто ж це?
Дівчата, пустіть і нас, ми теж дівчата, приїхали на вихідні до бабусі.
Та хто ж це ж такі? Напевно, новенькі в нашому селі.
А як впустимо, нові подружки у нас з'являться, дійсно веселіше буде.
Заходьте.
А як вас звати? Ірина, Галина, Малина.
Килина.
Ну, Килина це ще півбіди, але перший раз чую, щоб когось Малиною звали.
Та Ірина це, просто літеру не вимовляє.
От бідолашні. А доведіть, що ви, дівчата, затанцюйте нам.
Які дивні ці дівчата, танцювати вони зовсім вміють. Чи це я вже така стара, не розумію ваших танців?
А може, вони співати вміють? Заспівайте нам.
Та ти ж поглянь, та це ж хлопці, от розумаки, передяглись вони в дівчат. Думали, що попадете на вечорниці? Е, ні, я вас більше в хату не пущу.
Відпустіть нас, ми більше не будемо.
Нам так хотілося до вас на вечорниці.
Побачте нас.
А як відпустимо, що нам за це буде?
Ми вам парубків приведемо.
Весело буде.
Бо вони бояться заходити.
Ну так що?
Ну добре, біжіть, поки не передумали.
Дівчата, та нащо вам ті буряки?
Хлопці, такі жартівники, веселіше буде.
Дівчата, а давайте українську пісню про кохання заспіваємо.
Руки болять.
Ой, у лузі червона калина, покохала молода дівчина, покохала козака, покохала, за що доля їй така, та й не знала. Покохала козака, покохала, за що доля їй така, та й не знала. Ой, у лузі червона калина, загубила спокій та дівчина, покохала козака,
Та й до болю, а козак не хоче жити в неволі. Покохала козака та й до болю, а козак не хоче жити в неволі. А козак той спокою немає, вільний вітер у душі співає, де буває, там і знайде дівчину, задурманить голову і покине, де буває, там і знайде дівчину, задурманить голову і покине. Ой, у лузі червона калина, покохала молода дівчина, покохала козака, покохала, за що доля їй така, та й не знала. Покохала козака, покохала, за що доля їй така, та й не знала.
Ну, хто там? Проходьте.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір у вашій хаті.
Дозвольте на вечорницях побувати.
А ви нам співайте, я подумаю.
Скільки хвилин може знімати? Вже п'ятнадцять-шістнадцять хвилин.
Де сміється лагідно і не брів, дівчину, як ягідку, раптом я зустрів. Словами достойними тішиться дівча, як мені устояти, що розпочав. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька, в ранньому саду, хоч і обережно я
Які сьогодні дівчата гарні.
А я так замерз, бо просидів під вікном дві години.
Ага, він замерз, а собака за мною ганявся, мало не покусав.
Я такий голодний.
Та ти вже цукерки поїв, які ми для дівчат купував.
Хто тобі таке сказав?
А вони були шоколадні з кокосовою начинкою в зеленій обгортці?
Ти бачиш, руки витирає, обличчя приплямкою, точно він поїв.
То не я.
Ну, бачу, співати ви вмієте, але якщо ще загадки відгадаєте, взагалі буде добре. Чорне покривало вогників розкрило.
Я знаю. Це це ж ніч.
Молодець, ще одну відгадайте. На сопілці грати не вміє, а під вікном лінь.
Та це ж Петро.
Ох, і насмішили ви мене. Ну, проходьте, сідайте.
Ось.
А раніше грали в таку гру. Та це не просто завдання. Чи може у когось є бажання?
Я готовий. О! Я попробую.
Але ти вже не бачиш.
Дивіться, хлопці, як я побачу, що ви мені дівчат обіжаєте, більше вас на вечорниці не підпущу.
Та як же ми їх образимо?
Та, ла- та годі, йдемо гуляти, ми їх не образимо. Я
Дякуємо за гарні вечорниці! І вам дякую, що в мою хату завітали.
До побачення!
Спасибо, хазяйка.